Зараз буде трохи шокуюча інформація про наші церкви. Хто пам'ятає, у мене був ролик, називається «Церкви. Захоронені душі». Там йшлося про те, що при закладенні церкви іде жертвоприношення, робиться, і ці тіла, скелети потім знаходять, коли йде реставрація або при інших обставинах. Так от, недавно мені моя клієнтка, яка якраз і була в цьому сеансі, прислала відео. Це відео йде як підтвердження саме тої інформації, яка прийшла нам в сеансі. Я його викладу в другій частині цього ролика. Будь ласка, подивіться, скажіть, що ви думаєте з цього приводу. Але саму головну думку, яку я хочу зараз донести, це те, що приходить в сеансі регресивного гіпнозу, це правда, розумієте? Просто воно приходить не з такими фактами та доказами, як нам хочеться. Це приходить з іншого рівня і трохи іншими словами, але від цього правда тої інформації вона не змінюється. Я викладаю частину відео із того сеансу. Повне можна буде подивитися у мене в стрічці, я залишу опис. І також далі викладаю частину відео, яке йде як підтвердження того, що я тільки що сказала.
Просто що показало, що це церква на кладовищі побудована. Там захоронені душі, каже. При будівлі церкви захоронені душі.
Для чого?
Для енергетики. Церкви.
Поганої.
На цій енергетиці церква тримається.
В смислі, це якийсь ритуал, чи що робили?
Да, да.
Який?
Жертвоприношення.
Ну, а що з цими душами зараз? Що значить захоронені? Це, ну, що це, як це?
Вони під церквою так і не можуть вийти.
Ну, якщо ми про них узнали, ми можемо їм допомогти. Так?
Не знаю як тільки. Дивлюсь, не знаю. Вони там всі під церквами, під алтарем.
Так а що це за енергетику створювали таку?
Якось для підтримання духа церкви. Притягує людей. Люди думають, що їм легше в церкві від цього.
Добре, давайте подивимося краще на ті душі, чи можемо ми щось зробити, чи хтось може допомогти.
Ну, якось іде, що їхні тіла треба забрати звідти.
Ну, я поняла. Це вони таким чином їх там замурували, так?
Да.
А по-другому ніяк?
Треба їх якось відмолити чи молитися за упокой їхній. Їм там дуже тяжко. Вони не можуть покинути цей світ. Вони постійно в цій церкві заковані. В церквах. Каже сорока усна.
Вскрыли пол, там черепа, человеческие кости. Много народу, вон сколько тут лежит. Это церковь. А мы тут работаем.
Пипец. Попы, наверное, или кто там. Вон их там сколько, ёб твою мать. Охота работать после такой находки. Они тут вон повсюду, в каждой клетке. Жуть, Масленников отдыхает. Вон там сколько их. <laughs> Церковь 1530 года. Сколько этим костям лет?